Ну, крім заяв загальних про любов України, його керівництва до значить, цієї групи переговорників від Америки на чолі з Рубіо, до Віткофа, якого ми особливо, мабуть, любимо, і всіх інших. Значить, інформацію, яку можна, на мій погляд, сприймати, полягає у тому, що все ж обговорили по більшості пунктів, це відсотків 80, і, ну, напрацювали якісь такі компромісні підходи, які більш-менш все ж якось влаштовують Україну. Хоча сам процес дуже важкий, пошук важких компромісів, це зрозуміло по всім цим пунктам. Але є питання, які вивели за дужки на рішення президентів. Це питання обміну територій і питання безпеки.